Всім привіт! Як ви бачите, я на кухні. Це означає, що сьогодні у нас cooking vlog. Давно вже хотіла вам приготувати цю страву. Не буду довго мусолити. Сьогодні у нас сирнички. Страва, мабуть, сама ідеальна для сніданку. Для сніданку для дитини, для сніданку для коханого свого, просто для мами, для тата. Вона дуже легка в приготуванні, але має свої нюанси, <laughs> тому що, мабуть, в кожної хазяйки, молодої хазяйки, вони розповзалися, розклеювались на сковорідці, робились такою кашею-малашею. Мій рецепт не має нічого такого оригінального, але просто що я їх дуже часто зараз роблю, як я казала, бо творог їм, тому сирнички мені зараз саме оптимальне. Тому покажу, як я роблю, а ви відкривайте свої зошити та записуйте. Творог. Який я використовую творог? Звичайно, краще домашній. Тут в Польщі домашній, ну, можна знайти, але в більшості мене і цей дуже влаштовує. Яка тут 250 грам в пачці, який тут відсоток жирності, я навіть і не знаю. Я ніколи не цікавилась. <laughs> Просто ми взяли, завжди його купуємо, він мені смачний. Не бачу сенсу переплачувати і купляти якийсь дорожчий, так він самий дешевший, але він мені смачний, та й нема чого випендрюватися і купляти якісь іначе. Він мене влаштовує. Тому я взяла дві пачки. Дві пачки, тому що на двох, <laughs> на мене і на чоловіка зараз приготую. Тому починаємо. Спочатку творог кидаємо в миску. Далі вбиваємо одне яйце. Так, далі доходить справа до цукру. Я на одну пачку, це виходить 250 грам творогу, беру одну столову ложку цукру. Творог сам по собі такий солодкуватий і не потребує так багато цукру, ну або мені за смаком так просто підходить. Тому, так як в мене дві тут пачки, я додаю 2 столових ложки. Далі ми цю масу гарно перемішуємо. Так, перемішали гарно все між собою. Тепер доходить діло до муки. На одну пачку творогу йде в мене 2 столові ложки муки.
Звісно, якщо ви додаєте більше цукру, то треба додавати потім і трошки більше муки. Тому що цукор потім же ж розчиняється в нас і робить сир більш рідшим, так мовити. І через то треба для стійкості додавати трішки більше муки. Я додаю стільки, так як в мене тут дві пачки, додаю 4 столових ложки. І все гарно перемішуємо. Вони в мене виходять не забиті, не сильно такі пухкі хмаринки. <laughs> Якраз такі, я зараз вам покажу консистенцію, такі, які мене влаштовують, вони гарно прожарюються, нічого ніде не прилипає, не розлазиться. Також я пробувала рецепти на манці. <clears throat> Мені не сподобалось трошки. Вони трошки мені твердуватіші. Ну, звичайно, манка робить скоринку таку нормальну. <laughs> Ну, мені вони не зайшли. Так що я роблю по стандартному звичайному рецепту. Кому підходить, то дивіться і записуйте. Тісто в нас є. Воно вийшло таке, якби твердувате, але нормально так липне до рук. <laughs> Тому зараз ми, як будемо формувати кульки, будемо змочувати трошки водою руки. Хто які хоче, такі і формує. Я зазвичай, зараз вам покажу, які мені подобаються. Вони гарно підсмажуються і всередині такий, якби, іде шар грубенький. Отакі я зазвичай роблю. Не зовсім плоскі, не зовсім грубі, середні. Тому процес смажки сам не буду вам показувати, <laughs> тому що, ну, що там показувати, підсмажити з одної сторони, з другої сторони на невеликому вогні. І чекайте вже гарні підсмажені сирнички. Запах стоїть на всю кухню. Гляньте, які вони запашні, класні, пропечені. Мабуть, немає людини, яка не любить сирнички, особливо діти і чоловіки. <laughs> Чоловіки на сніданок, мені здається, обожнюють їх. А ще й з домашнього творожку. Тому підписуйтесь, переглядайте, натискайте колокольчик, дзвіночок, <laughs> перепрошую, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, тому що скоро в нас з'явиться, надіюсь, у нас вийде все, я Дуже <laughs> до цього йду, щоб з'явилась нова рубрика, зв'язана з cooking-влогом, з приготуванням, але, ну, як ви вже зрозуміли, я буду не сама. Не так, що я готувала з мамою, а трошки все по-інакшому, побачите. Тому чекайте, для цього натискайте дзвіночок, щоб не пропустити цю прем'єру, <laughs> так мовити. Буду старатись для вас щось вводити цікаве, щоб вам було хотілося би то переглядати. А поки буду вас радувати такими легкими стравами. І ми пішли їсти <laughs> цю смакоту, тому всім смачного і пока-пока!
Дуже дякую вам за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!